Виставку «(Не)помітні історії» про внутрішньо переміщених українців віднині можна відвідати в Ужгороді. Розміщений в атріумі Закарпатської ОВА фотопроект розповідає історії 9 людей, які пережили полон, депортацію, зазнали сексуального насильства, зумовленого війною, чи були змушені залишити свої домівки на тимчасово окупованих територіях. На світлинах зображені найцінніші речі, які герої проекту забрали з собою під час евакуації: ключі від квартири в Бердянську, книгу з маріупольської бібліотеки, синьо-жовту стрічку, з якою герой пройшов полон у Херсоні, та інші. Побачити фотопроект «(Не)помітні історії» можна безкоштовно у 10 містах України, зокрема в Ужгороді з 8 до 10 грудня та з 11 грудня у Мукачеві.
Основна мета – нагадати людям про історії внутрішньо переміщених осіб і нагадати, що насправді 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб змушені були покинути свої домівки і по мінімуму взяти власних речей. Ця виставка розповідає історії 9 людей, які були змушені пережити полон, пережити блокпости та покинути свої домівки. На фото зображені речі 9 людей, які вони з собою забрали чи змогли забрати. Є на фотографіях сумочка маленька, з якою жінку пропустили, тобто тільки речі, які знаходяться в цій сумці, вона з собою могла забрати. Є жовто-блакитна стрічка, яку чоловік з собою зберіг, пройшовши через полон у Херсоні. Також є різні статуетки, валер'янка, тобто найважливіші речі, які на перший погляд є непомітними і неважливими, але в них сама суть цих історій, щоб ми звернули увагу, що такі дрібниці можуть підтримувати людину в таких страшних обставинах.